Так, у продажу у нас з'являється Toyota RAV4, 2020 рік випуску, автомобіль з Америки. Двигун 2,4 літри бензин. Працює в парі з гібридною установкою. Гібридний економічний автомобіль. Свіженький, 126 тисяч оригінального пробігу, лінзована оптика, 17 радіус колеса, гарна гума встановлена, дуже гарно виглядає автомобіль, по зазорам зауважень немає, по корозії немає. Достойний, дуже достойний стан, комплектація XLE. Є у нас камера заднього огляду, об'ємний багажний відсік, багато місця. Салончик у нас текстильний. Чорний колір, сірі вставки, по салону зауважень немає від слова зовсім. Є безключовий доступ, є сліпі зони в дзеркалах, утримання в смузі, повний електропакет у нас. Шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, 126 тисяч кілометрів пробігу, помилка тільки по датчику колеса. Мультимедіа з дисплеєм, з камерою заднього огляду, клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки, є екорежим та спорт-режим. Непогана комплектація, друзі. Ціна даного авто 28 тисяч 800 доларів. Toyota RAV4 гібридна 2020 року. Дане авто по наявності вже у продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Більш детальна інформація та більше авто на нашому сайті Autopark.ua.